Тунельний синдром ліктьового нерву, який знаходиться позаду ліктя, зазнає компресії. Чому це відбувається? Коли ми руки маємо часто в зігнутому положенні, або коли ми тривалий час тримаємо лікті на столі, або коли ми любимо довго сидіти в телефоні з зігнутими ліктями, чи спати руку під голову. В результаті ви відчуєте затерпання від ліктя до пальця мизинця та безім'яного, або поколювання. Воно може часто проявлятися вночі або під ранок. Що з цим робити? Приймаємо ось таке вихідне положення. Повільно руку згинаємо долонею до вуха і плавно вертаємо вихідну позицію. Друга вправа. Наша задача повільно голову нахилити в протилежний бік. Ми відчуємо натяг в руці. Контролюємо цей натяг, щоб він був комфортний, не сильний. Повернули вихідну позицію голову. Третя вправа. Приймаємо ось таке вихідне положення. Ми повертаємо голову в лівий бік, руку опускаємо вниз. Повільно вернули вихідну позицію. Ці вправи можуть допомогти зменшити симптоми, забрати біль. Але перед тим, як виконувати, зверніться до невропатолога, проконсультуйтеся з ним і тоді вже приступати можна до вправ. Йоу!